Дональд Трамп розчарований Путіним, адже сподівався, що домовитись про мир вдасться набагато раніше. Тому пообіцяв Україні зброю. Задля цього з НАТО укладено угоду, згідно з якою Альянс закуповуватиме у США усю необхідну військову допомогу і передаватиме її Україні. За словами генсека НАТО, який нині з візитом в Вашингтоні, йдеться про величезну кількість військової техніки, зокрема засоби П П О і ракети. Пообіцяв Трамп і нові постачання З Р К «Patriot». Сьогодні ж до Києва прибув спецпредставник американського президента Кіт Келлог. Він вже обговорив із українським президентом військову підтримку. Більше деталей у сюжеті.
Україна найближчим часом отримає додаткові З Р К «Patriot». Є країна, яка готова вже найближчим часом передати сімнадцять комплексів. Про це під час зустрічі з генсеком НАТО Марком Рютте повідомив Дональд Трамп.
Вони почнуть прибувати дуже скоро. Одна країна має сімнадцять «Patriot», які готуються до відправки. Вони їм не знадобляться. Ми укладемо угоду щодо сімнадцяти або великої частини цих сімнадцяти. Вони вирушать в зону бойових дій. Це може статися дуже скоро.
За його словами, є й інші країни, які можуть передати Україні «Patriot». Натомість для них США виготовлять нові. Також Трамп повідомив, що дуже розчарований Путіним. Зізнався, що думав, їм вдасться домовитися, але цього не сталося.
Мені не подобається, що робить Росія. Я дуже не радий. Тож, якщо не буде угоди протягом п'ятдесяти днів, ми запровадимо дуже жорсткі тарифи, підвищимо тарифи до ста відсотків. Ви називаєте їх вторинними тарифами.
Розповів Трамп і про угоду, яку вони уклали з Північноатлантичним альянсом. Вашингтон постачатиме зброю у НАТО, той за неї платитиме і направлятиме до України. Марк Рютте відзначив, що Україна отримає величезну кількість військової техніки, а також ракет та інших боєприпасів. А у деяких випадках партнери відправлятимуть зброю зі своїх арсеналів, а потім собі закуповуватимуть зброю у США.
Ви сказали мені, що хочете, аби Україна мала можливість захищати себе від Росії, але хочете, щоб Європа за це платила. Логічно. Нам необхідно збільшувати виробництво зброї, тож європейці працюють над цим. Чимало країн прагнуть цього, і ми будемо обговорювати, що саме необхідно Україні. Будемо надавати усю зброю.
Американські ЗМІ з посиланням на власні джерела повідомляють, що сума першого траншу допомоги за посередництва НАТО може сягнути десяти мільярдів доларів. За ці кошти, крім батарей «Patriot», для Києва закуплять ракети малої та середньої дальності, а також снаряди для гаубиць. І сьогодні ж до Києва прибув спеціальний представник США з питань України Кіт Келлог. В нашій країні він пробуде тиждень, повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак, який і зустрічав Келлога на вокзалі.
Келлог вже зустрівся з українським президентом Володимиром Зеленським. Під час зустрічі говорили про російські атаки по цивільних об'єктах та критичній інфраструктурі, а також про ситуацію на фронті та потреби українських військових. Спецпредставник США з питань України висловив повагу українським захисникам та захисницям за їхню сміливість. Говорили і про досягнення стійкого миру, можливість припинення вогню та тиск на Росію. Але чи не найголовніша тема – зміцнення української протиповітряної оборони. Сторони обговорили спільне виробництво дронів. Український президент підтвердив, що Україна у співпраці з європейськими партнерами готова купити американську зброю, передусім системи П П О.
У нас була дуже хороша розмова з генералом, і дякую, що приїхали, генерале, і дякую, що в нас з вами часті зустрічі. Дякую вам, вашій команді, також за те, що приїхали до Києва. Дуже дякую. Ми вдячні президентові Трампу за всі його меседжі та справді сильні рішення щодо відновлення постачань для нас. Ми вдячні за двопартійну підтримку. У нас була дуже хороша розмова в Гаазі з паном президентом і була телефонна розмова. Ми ухвалили певні рішення, які є дуже позитивними для обох країн. І буквально щойно ми говорили про П П О з генералом.
У Кремлі останні заяви американського президента поки не прокоментували. Водночас основний перемовник Кремля зі США Кирило Дмитрієв опублікував допис у соцмережі X, де наголосив, що конструктивний діалог більш вигідний, ніж мова тиску. Ярослава Марущенко, програма «Вікна С Т Б Марафон. Єдині новини.